Міліція з'ясовує обставини пошкодження електропередач у Генічеському районі. До чергової частини Генічеського районного відділу надійшло повідомлення 20 жовтня о 7 годині 40 хвилин між селами Атамань та Новий Труд було пошкоджено залізобетонну опору високовольтної лінії електропередач. На місце події прибула слідчо-оперативна група, керівництво районного відділу, експерти вибухотехніки. На місці події попередньо було встановлено, що одна електроопора була пошкоджена механічним способом, на другій опорі було виявлено предмет, зовні схожий на вибуховий пристрій. Попередня правова кваліфікація, частина 2 статті 194 прим. Кримінального кодексу України «Умисне пошкодження об'єктів електроенергетики». Санкція статті передбачає позбавлення волі від 3 до 10 років. Постраждалих осіб немає. На теперішній час проводяться слідчі дії.